Контроль за газовими та фармацевтичними монополістами і нагляд за дежзакупівлями – це першорядні завдання новому голові Антимонопольного комітету Юрію Терентьєву. Його сьогодні представив прем'єр. Арсеній Яценюк просить нового очільника розібратися з цінами на ліки та газу для населення. І головне – завершити розслідування проти «Газпрому». За словами Яценюка, збитки від діяльності російської компанії можуть сягати десяти відсотків від загальної суми прибутку на українському ринку. За три місяці прем'єр просить Терентьєва завершити хоча б кілька розслідувань.
І завдання Антимонопольного комітету країни – забезпечити право вибору для українців. Право вибору, у кого купувати товар. Право вибору, у кого замовляти послугу. Право вибору, яка компанія буде працювати з тим чи іншим суб'єктом. Тобто вибір.
Щодо прозорості в енергетики, щодо е, проблем, які існують на фармацевтичному ринку, щодо проблем з постачанням російського газу. Всі ці проблеми, вони е, знайдуть належного, належної уваги, вони будуть вивчені, і Антимонопольний комітет зробить свою роботу.
Кандидатуру Юрія Терентьєва на посаду голови Антимонопольного комітету вніс прем'єр Арсеній Яценюк. Новий очільник за освітою міжнародний правник та фінансист. Два роки працював радником в тютюновій компанії, потім в міжнародній торговій мережі. І останні три роки очолював міжнародний відділ металургійної компанії. Торік заробив близько двох мільйонів гривень і більш ніж половину зазначив як зарплата.